Ми зараз з вами знаходимося на вулиці Музейна. Раніше ця вулиця називалася під міським замком. Ми займаємося відновленням дерев'яних будинків, зберігаємо свою архітектуру дерев'яну, забудова кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть, яка є, скажімо так, родзинкою нашого міста, тому що практично в такому форматі і в стільки будинків немає в жодному місці дерев'яної забудови. Зараз відновлюємо будинок, десятий по рахунку, відновлюємо мережево і ну, зараз ведемо, скажімо так, підготовчі роботи для того, щоб пізніше розпочати фарбування, розпочати заміну старих елементів дерев'яного мережива на нові.
Проект «TOLOCAR» – це мобільні майстерні цифрового виробництва, створені за підтримки німецького товариства міжнародної співпраці G I Z. Місія Толокару – це допомога спільнотам, які зазнали впливу війни. Сюди до Чернігова ми приїхали на запрошення громадської організації «Еко Місто», яка займається урбаністикою та велосипедизацією, а також для того, щоб допомогти ініціативі «Дерев'яне мереживо Чернігова» у відновленні дерев'яної садиби дев'ятнадцятого століття. Нашою роботою було відновлення дерев'яного мережива, яке є особливістю архітектури Чернігова. Для цього ми розгорнули наш Ч П К-фрезер прямо на місці і вирізали втрачені деталі, елементи архітектури цього будинку.
Це будинок, будинок е, будував мій прадід. Рік побудови приблизно в діапазоні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот перший роки. Сидоренка Семен Ксенофонтович. І він збудував цей будинок і був сином е, м, Ксенофонта Денисовича Сидоренка. Це був е, дуже такий видатний е, на той час е, полковий лікар. В цьому будинку проживали тільки е, сім'я Сидоренків. Їх діти, правнуки. Зберегти вдалося, тому що ми його дуже любимо, цей будинок. Фундамент зразу зробили. Але візерунки ж ми не можемо самі. Тому дуже вдячні нашому дерев'яному мереживу, що воно е, так нам допомагає восстановити цю старину.